Електростанції МАГАТЕ, від місії, яка прибула на цей об'єкт. Також ми чуємо певні коментарі від законодавців. Що нового?
Юлю, так, дійсно, «Голос Америки» поспілкувався із Адамом Шифом, це є конгресмен-демократ, який очолює комітет із розвідки в Палаті Крима. Він прокоментував ситуацію на ЗАЕС, яка склалася, ще раз засудив дії Росії, засудив обстріли Росією станції, сказав, що це має припинитися, адже це становить загрозу не лише для України, але і для всіх ближніх країн. Давай можемо послухати, як саме він прокоментував обстріли Росією цієї станції та ситуацію, яка зараз склалася довкола українського ядерного об'єкту. Прошу, Адам Шиф.
I think it's very serious. You have a situation where there's Russian shelling going on around a nuclear plant, and you could have another terrible release of radioactive material that could, deeply impact people in Ukraine and people in neighboring countries, depending on the direction of the wind.
Я вважаю, що це дуже серйозно. Є ситуація, коли триває обстріл росіянами довкола атомної станції, і може трапитися ще один викид радіоактивних матеріалів, який може серйозно вплинути на людей в Україні та сусідніх державах, залежно від напрямку вітру.
So it's deeply irresponsible and reckless what the Russians are doing around that nuclear plant.
Тому те, що росіяни роблять довкола цієї атомної станції, є глибоко безвідповідальним і безрозсудним.
But then more broadly, this unprovoked war of aggression on Ukraine by Russia, the decision by Vladimir Putin to arrogate to himself the right to decide whether other countries can live in peace or whether they need to live in subjugation, the right to decide, well, in Putin's view, Ukraine is not a real country, and therefore
Та говорячи ширше, ця неспровокована агресивна війна Росії проти України, рішення Володимира Путіна присвоїти собі право вирішувати, чи інші країни можуть жити в мирі чи поневоленні. З точки зору Путіна, Україна не справжня країна, а отже, український народ не є справжнім народом, це просто відверто брехлива пропаганда.
Такий коментар почули ми від Адама Шифа, це конгресмен демократ. Ще одна тема, на якій ми зосереджуємося цього тижня, це також новини, що стосуються можливості визнання Росії державою спонсором тероризму. Ми чули багато закликів як від українського президента, так і від американських законодавців. Вчора ми почули конкретну відповідь від Білого дому. Власне, вперше ми знаємо, що Білий дім оголосив чітко про свою позицію. Вона пролунала від Білого дому, а також від Державного департаменту. Отже, ми знаємо, що президент Байден кілька днів тому у нього запитали про те, чи вважає він доцільним визнання Росії державою спонсором тероризму, на що він відповів ні. Вчора Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, пояснила позицію Білого дому, яка полягає в тому, що, за її словами, адміністрація Байдена не вважає доцільним і найбільш ефективним способом покарати Росію за її дії саме визначення Росії державою спонсором тероризму. В Білому домі пояснюють, що це може обернутися негативними наслідками для світу і безпосередньо для самої України. Можемо, власне, послухати, з якою аргументацією вчора виступила і вчора, власне, пояснила Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому.
So as the president has said, as
Як сказав президент, і як ми вважаємо, це не найбільш ефективний чи не найсильніший шлях притягнути Росію до відповідальності.
it is not the most effective or strongest path forward, as we
І ми це вже неодноразово казали.
hold Russia
Таке визначення може мати ненавмисні наслідки для України і для світу.
designation could have unintended consequences to Ukraine and the world.
Наприклад, за словами гуманітарних експертів та неурядових організацій, з якими ми спілкувалися, це може серйозно вплинути на здатність надавати допомогу в певних регіонах України.
For example, according to humanitarian experts and NGOs, it seriously affect the ability to deliver assistance in areas of another is it could drag critical humanitarian and commercial actors away from facilitating food exports to help mitigate the global food crisis and jeopardize the Red Sea deal that has already led to a million tons of Ukrainian food exports reaching the world, including those on the Horn of Africa likely facing famine.
Це також може змусити критично важливих гуманітарних і комерційних гравців відмовитися від сприяння експорту продовольства, що допомагає пом'якшити глобальну продовольчу кризу і може поставити під загрозу Чорноморську угоду, яка вже допомогла експортувати понад мільйон тонн українського продовольства на світові ринки, зокрема в країни Африканського Рогу, які опинилися на порозі голоду. Це також могло б підірвати наші безпрецедентні багатосторонні умови, які є дуже ефективними у притягненні Путіна до відповідальності, а також підірвати нашу здатність підтримати Україну за столом переговорів.
It would also undermine our unprecedented multilateral condition that has been so effective to holding accountable and undermine our ability to support Ukraine negotiate.
Карін Жан-П'єр також пояснила, що вже зараз Сполучені Штати карають Росію за її дії, і фактично Росія опинилася під такими самими обмеженнями, як би це сталося, якщо б Росію визначили країною спонсором тероризму. Принаймні так говорить Карін Жан-П'єр. Йдеться про санкції, йдеться про експортні обмеження. І, зокрема, як вона пояснила, це змушує Росію зараз звертатися за допомогою до таких країн, як Іран і нині Північна Корея, щоб продовжувати вести свою війну проти України. Адже ми знаємо, в Пентагоні вчора теж про це говорили, що насправді Росія зіштовхується з величезними логістичними проблемами і з проблемами продовжувати постачання озброєння, тому що Сполучені Штати, знову ж таки, як кажуть у Пентагоні, в Білому домі, перекривають ці джерела постачання для Росії вже зараз, навіть не визначаючи Росію державою спонсором тероризму.
І, власне, коли вчора Карін Жан-П'єр, коли її запитали, чи це є остаточне рішення адміністрації щодо того, що не хочуть визнавати Росію державою спонсором тероризму, Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, сказала, що так, це рішення остаточне. Однак Юлі цікаво, що після цього прокоментував такі заяви і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Угу.
Він каже, що Україна продовжить і надалі вимагати, щоб Росію визнали державою спонсором тероризму, і Україна не вважає, що неготовність наразі адміністрації Байдена до такого кроку, що така неготовність означає, що це рішення ніколи не буде прийнято. Україна говорить, що далі буде наполягати, аби таке рішення прийняла. Ми також зі свого боку намагаємося зараз поспілкуватися і отримати коментарі від американських законодавців, сенаторів та конгресменів, зокрема від тих, хто активно просував це рішення в Конгресі, щоб почути, яка є їхня думка з приводу таких заяв адміністрації Джо Байдена, з приводу того, що там не хочуть визнавати Росію державою спонсором тероризму. Як будемо мати ці реакції, обов'язково з вами поділимося. Активно працюємо над тим, аби ці коментарі також отримати.
Бачу, Остап, що на зв'язку у нас є Луганськ, також Шарлотт, Північна Кароліна, столиця України, вітає вас.
І багато інших коментарів. Друзі, якщо у вас є якісь запитання до нас, обов'язково їх ставте, ми з Остапом спробуємо на них відповісти. Також, якщо ми говоримо про притягнення Росії до відповідальності, то теж важливо в цьому контексті говорити і про розслідування воєнних злочинів. Це теж річ, над яким працює не лише Україна, але також в координації з партнерами з низки країн, зокрема із Сполученими Штатами. Ми знаємо, що майже 30 тисяч воєнних злочинів та злочинів агресії з боку російських сил зареєстрували українські правоохоронці з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми знаємо, що США долучилися до розслідування цих злочинів. Зокрема, координує розслідування в Міністерстві юстиції США посадовець з 37-річним стажем, директор відділу захисту прав людини Мін'юсту США Ілай Розенбаум. І наш колега Олексій Коваленко, він поспілкувався із Ілаєм Розенбаумом, якого називають також тут мисливцем за нацистами, адже він розслідував злочини часів Другої світової війни. І важливо також почути його думки про те, на якому етапі відбувається розслідування воєнних злочинів, скоєних Росією в Україні, коли можна чекати результатів і взагалі про складнощі цього процесу. Можемо зараз послухати один із коментарів, невеликий фрагмент із інтерв'ю Олексія Коваленка, і далі повернемося до обговорення.
Mr. Rosenbaum, you mentioned meeting with Ukrainian authorities.
Пане Розенбауме, ви згадали зустріч з представниками Генпрокуратури України. Чи були якісь особливі запити від української сторони, де могла бути потрібною допомога Сполучених Штатів у розслідуванні воєнних злочинів російських військових, скоєних в Україні?
Investigating of Russian war crimes committed in Ukraine.
We've received requests.
Ми отримали певні запити і, як завжди, оцінюємо їх та реагуємо відповідним чином.
We always assess those and act on them as appropriate. I can't go into specifics.
Я не можу вдаватися у подробиці.
As I say, we
Ми теж зробили власні запити щодо наших розслідувань.
have made our own investigative requests because our investigations are
Надзвичайна річ сталася, коли ми з пані Левек були в Гаазі у липні на міністерській конференції з питань відповідальності в Україні.
one of the remarkable experiences that we've had in this work, Ms.
Тоді усі 45 країн зустрілися з однією метою – притягнення до відповідальності осіб, які вчинили воєнні злочини та інші тяжкі злочини в Україні з початку неспровокованого вторгнення Росії.
Levesque and I, we were in The Hague in July for the Ukraine Accountability Ministerial Conference. And 45 nations all meeting in pursuit of the same goal, holding accountable perpetrators of war crimes and other grave offenses committed in Ukraine since the coming together on that singular goal.
У моєму житті, а я вже досить довго живу на цій планеті, немає з чим це порівняти. 45 націй об'єдналися заради цієї єдиної мети. Наш генеральний прокурор сказав, що Міністерство юстиції не залишить каменя на камені у наших зусиллях досягнути притягнення до відповідальності за злочини.
Our Attorney General has said that the Department of Justice will leave no stone unturned in our efforts to pursue accountability.
Він також сказав, що ми будемо невпинними. Ми дуже серйозно ставимося до цього. Ми невпинні і не будемо зупинятися, скільки б часу нам для цього не було потрібно.
He's also said we'll be relentless. We take that charge very seriously. We are relentless and we will be relentless.
Ось така чітка думка Елая Розенбаума, який працює в Мін'юсті США і займається розслідуваннями воєнних злочинів, які скоїла Росія в Україні. Його називають ще раз мисливцем за нацистами. Повну версію цієї розмови, дуже цікава розмова, насправді, дивіться сьогодні о 22-й годині в програмі «Час Тайм». Так само, якщо вам зручніше читати текстом, можете її вже переглянути на нашому сайті. Заохочуємо. Олексій Коваленко провів дуже цікаве інтерв'ю, тому не пропустіть і його також прочитайте чи подивіться. Юлія, я бачу, у нас є вже декілька запитань, можемо зачитати. Отже, Ірина Нос передає вітання зі Львова, питає, чи можуть бути зміни по підтримці України після виборів у США. Так, нагадаю для наших глядачів, що дійсно на початок листопада заплановані проміжні вибори до Конгресу Сполучених Штатів, де будуть переобирати всю Палату представників і також частину Сенату. А ми поки не знаємо, яка з партій отримає більшість у Палаті представників і які сенатори зможуть переобратися. Є різні зараз опитування. Хтось каже, що, можливо, республіканці можуть повернути собі контроль над Палатою представників. Зараз, нагадаю, там мають більшість демократи. Хтось каже, що демократи мають шанси втримати контроль, тому будемо спостерігати. Щодо підтримки, то, скажу так, принаймні від тих заяв, які ми чуємо від обох партій, від законодавців з обох частин, з обох сторін Конгресу, говорить так, що підтримка України є міцною, як в республіканській, так і в демократичній партії. Є, звісно, певні конгресмени, які, можливо, не так активно висловлюють цю підтримку, або мають якісь заперечення, чи мають якісь запитання, чи мають критику до адміністрації Байдена. Але все-таки більшість, як і республіканців, так і демократів, вони стоять за Україною і вони Україну міцно підтримують. Тому так виглядає, що вибори, вони не сильно цю підтримку похитнуть, принаймні наразі, але знову ж таки будемо бачити, які будуть результати у листопаді. Після цього можна буде судити вже більше. Однак зараз, принаймні, як і більша частина, основне ядро і більшість як республіканців, так і демократів в Палаті представників, так і в Сенаті, ну, підтримка до України їхня є непохитною. І наразі питань тут не виникає, але знову ж таки детальніше будемо говорити вже після виборів. Знаєте, зараз не хочеться вдаватися в якісь прогнози чи в якісь гіпотетичні аналізи цих подій. Будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися далі.
Бачу, дивиться нас також Велика Британія, Манчестер, на зв'язку також Христинівка Черкаської області. Друзі, дякую вам за ваші коментарі і активність. Будь ласка, пишіть і питайте ще, ми з Остапом спробуємо на них відповісти. Також, якщо ми говоримо про підтримку, питали ми про це і в посолки України у США Оксани Маркарової перед Днем Незалежності України, буквально про те, чи можуть вибори змінити підтримку, чи вплинути якимось чином на підтримку України. І вона сказала, що насправді з того, що вона чує від американських законодавців, взагалі від американського політикуму, то вона не вважає, що вибори суттєво якимось чином вплинуть на підтримку України, адже те, за що бореться Україна, це фактично цінності, які є надзвичайно важливими і для Сполучених Штатів. І це розуміють тут дуже добре і на рівні політиків, і дипломатів, але також на рівні простих громадян. В Сполучених Штатах думки простих громадян для політиків надзвичайно важливі, тому що вони якраз і акцентують свою увагу на запитах своїх виборців. А запити виборців лишаються незмінними щодо України, щодо підтримки України. Це показується опитування за опитуванням. Остапе, якщо ми говоримо про інші історії, про які ми розповідаємо в наших програмах, я знаю, що у нас сьогодні є ще одна історія про те, як адаптовуються вимушені переселенці з України в Сполучених Штатах.
Так. Так, Юлія, є ця історія. Я перед тим, як її показати, хочу додати до того, що ти сказала про підтримку, аби закрити це питання, щоб відповісти сповна на запити глядачів. Знаємо, що, як я вже сказав, вибори до Палати представників що 2 роки відбуваються. Ну і контролювала Палату представників попередньо минулого разу Республіканська партія, зараз Демократична партія. Постійно це міняється. Ну і в останні роки, хто б не був, так, умовно кажучи, зокрема, хто б не мав більшість, підтримка України була міцною. Тому це не вперше відбуваються вибори, не вперше є прогнози, що якась одна партія може перебрати керівництво, чи інша партія залишити собі більшість. Тому тут, принаймні, наразі якихось особливих страхів нема, я не бачу. Але, знову ж таки, буде цікаво спостерігати, як проголосує Конгрес. Ми знаємо, що Джо Байден звернувся до Конгресу про те, щоб виділити ще до виборів в листопаді, щоб до кінця вересня схвалити додаткову підтримку для України 13,7 мільярдів доларів, з них 11,7 – це прямо на підтримку України, ще 2 мільярди – це на суміжні проблеми, пов'язані з енергетикою. Тому будемо бачити, як проголосує Конгрес. Раніше говорили, що така двопартійна підтримка є. Будемо спостерігати за голосуванням. Тепер, Юлі, щодо історії, про яку ти згадала, абсолютно ми завжди стараємося розповідати майже в кожному нашому випуску, якщо така нагода і можливості є, про історії українців, які після початку повномасштабного вторгнення змушені були переїхати чи тимчасово, чи на довшу перспективу сюди до Сполучених Штатів. Хтось переїжджає, тікає від війни, намагається будувати нове життя. Хтось переїжджає через те, що йому потрібно тут продовжити лікування, наприклад. Зокрема, така історія стосується сім'ї Степаненків. Я думаю, багато хто з вас бачив історію цієї сім'ї. Дуже багато було і фотографій, і статей в українських ЗМІ. Це мама та донька, які були на вокзалі в Краматорську, тоді, коли Росія здійснила теракт, коли обстріляла вокзал у Краматорську, в обох, і в мами Наталії, і в доньки Яни. Вони отримали серйозні поранення, і мама втратила одну ногу, донька втратила дві ноги, але їх транспортували успішно до Львова, де надали перше лікування. Зараз <laughs> жінка, мама, так, Наталія і її дочка Яна, вони тут опинилися в Каліфорнії, в Сан-Дієго, де з допомогою американських лікарів їм поставили сучасні протези і де їх вчать ходити на цих протезах заново. По суті, заново вчаться вони ходити. Наша кореспондентка Христина Шевченко, вона побувала у Каліфорнії і поспілкувалася з мамою Наталією, поспілкувалася з дочкою Яною про те, як відбувається їхнє лікування. Можемо зараз цю історію подивитися.
Зробити крок. Наталя Степаненко відчуває вагу цієї фрази. Перший, другий. Вона вчиться йти на новій нозі до приміщення центру протезів.
Необычное, конечно.
Незвичайно це все, все одно не те, ну не своє.
Боишься равновесие потерять, бо
Боїшся рівновагу втратити, бо ніби впираєшся або хитаєшся, боїшся похитнутися і впасти.
можно пошатнуться и можно упасть.
За Наталею до центру везуть і її 11-річну доньку Яну. Сьогодні спеціалісти будуть коректувати розміри її протезів, адже внизу кінцівки дівчинка останнім часом відчуває біль.
Это шрам от того, как меня черкануло.
Покажи.
Поначалу это было очень тяжело, когда ты ступаешь, и оно кажется вообще очень-очень тяжелым.
Спочатку це було дуже важко, коли ти ступаєш і воно здається дуже важким. А так, в принципі, мені добре в них ходити.
Но потом ты с временем уже как бы привыкаешь, и оно уже кажется вообще не таким тяжелым.
Я, в принципі, вже по дому ходжу.
Поки Яні підбирають правильний протез, вона грається з собакою та сидить в інстаграмі. Дівчинка не хоче читати чи чути новини про війну.
Пытаюсь не смотреть, чтобы
Я намагаюся не дивитися, щоб знову не плакати і не сумувати.
опять не плакать, не расстраивать себя. В итоге там осталась моя бабушка с дедушкой, я переживаю за них очень.
Там мої бабуся і дідусь залишилися. Я за них дуже переживаю.
8 квітня Яна з мамою і братом прибули на Краматорський вокзал, звідки вони, мешканці Донеччини, планували евакуюватись до Хмельницька. Та не дочекались потягу. Російська ракета поцілила поруч з вокзалом. 114 людей отримали поранення, 59 загинуло, серед них 7 дітей. Після вибуху Яна отямилась без ніг, а її мама втратила одну кінцівку. Їм провели кілька складних операцій у Львові. Та аби мати можливість знову ходити, потрібні були високотехнологічні протези. Пітер Харш, протезист із міста Сан-Дієго, який працював із ветеранами війни в Іраку та Афганістані, погодився допомогти родині.
Years, I've treated many military from the Korean War, Vietnam, Iraq, Afghanistan, soldiers from all over the world.
Впродовж багатьох років я лікував чимало військових, ветеранів Корейської війни, Іраку, Афганістану, солдатів з усього світу. І побачити маленьку дівчинку, яку підірвали російські бомби, було найгіршим, що я собі уявляв.
And to see a little girl that was blown up by Russian bombs is probably the lowest point that you can ever imagine.
Чи був я здивований?
So was I surprised? Yeah, unfortunately, but
Так, на жаль.
Пітер запевняє, перші 6 місяців реабілітації є ключовими. Якщо Степаненки будуть працювати з протезами, то зможуть відновити повноцінне життя.
is that these will be their primary walking legs. Can they go and bike and cycle?
Це будуть їхні ноги, чи можуть вони їздити на велосипеді?
Yes, they can. Can they do running on these?
Так.
Yes, they can.
Чи зможуть вони бігати на них?
We will help them get back to what they were doing before they lost their limbs as far as activities, going back to work, Yana playing as a little girl.
Так, вони зможуть. Ми допоможемо їм повернутися до того, що вони робили до втрати кінцівок.
Наталія і Яна намагаються інтегрувати протези у своє каліфорнійське життя.
Пока могу, столько хожу. Поэтому
Скільки можна, стільки ходжу. Ну хіба ми в магазин можемо поїхати, там є ці візки. Коли щось швидко купити, можу також вдягнути їх. Але потім все одно додому приїжджаю та знімаю. Все одно не те, важкувато.
Для того, щоб повністю пристосуватись до протезів, знадобиться мінімум рік. Яні буде ще важче, адже вона росте і розмір її протезів буде змінюватись. До того ж, після ампутації у неї дуже чутливий низ ноги. Наталія каже, Яна не зневірюється.
я думала, хуже будет. Но она так, она с упорством ходит, одевает, даже больше, чем положено ей ходить.
Я думала, гірше буде. Вона завзятістю ходить, одягає, навіть більше, ніж їй належить ходити. Скільки ж можна в цих візках? Ми з травня. Набридло, чесно.
Сколько ж можно уже?
Та Наталія поки що не може знайти спокій у Сан-Дієго. Обстрілюють її рідний Нью-Йорк, селище з американською назвою на Донеччині, де залишились її родичі та друзі. До того ж, коли вже лежала у лікарні, дізналась сумну звістку про свого чоловіка, Яниного відчима.
11 мая его тоже убила.
Мама вообще очень сильная, она борется с...
Мама взагалі дуже сильна. Вона намагається ходити, вона з усім бореться, дуже сильна.
Она очень сильная.
Попри фізичні і психологічні травми, мама та донька не втрачають надії. Для Степаненків знімають житло та повністю забезпечують життя в Америці організації Samaritan's Purse та Right to Walk. Степаненки планують залишитись у Сан-Дієго десь на рік.
Наверное, скоро пойдем-то, поедем додому.
Напевне, незабаром почнемо ходити та поїдемо додому.
В Украину. Хочется домой.
Хочеться додому, дуже хочеться.
Тоже хочется.
Я поборю свою боль.
Я поборю біль, і усе буде добре.
Сан-Дієго, Каліфорнія, Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.
З такою історією зняла наша колега Христина Шевченко у Каліфорнії.
Про родину Степаненків, які зараз перебувають на протезуванні тут, у Каліфорнії. Друзі, дякую вам за вашу активність. Я бачу, що з'явилися у нас ще коментарі. Зокрема, коментар від Сергія Білоброва питає про Рамштайн, що очікуємо, ваш погляд. Знаєте, що зараз вже завтра, в четвер, відбувається чергове засідання контактної групи з оборони України. Воно відбудеться безпосередньо на американській військовій базі Рамштайн в Німеччині. І там туди прибудуть представники оборонних відомств понад півсотні країн. Ми знаємо, що понад півсотні країн надають Україні оборонну допомогу. Вчора питали про це, про анонс, чого очікувати безпосередньо у Пета Райдера, це речник Пентагону. Він сказав про те, що міністр Остін і генерал Міллі будуть очолювати цю зустріч завтра у Рамштайн. Говорить про те, що вони з нетерпінням чекають важливих дискусій, які демонструють міцну міжнародну єдність, рішучість і підтримку українського народу, який продовжує боротися і захищати свою країну від російської агресії. Що стосується конкретних оголошень, ми знаємо, що за результатами таких засідань кожного разу відбуваються і публічні оголошення про нову військову допомогу, але також величезний пласт допомоги, який не оголошується публічно, тому що, знову ж таки, країни говорять про те, що не хочуть давати дорожню карту для російських військ того, що є в Україні, що можна очікувати найближчим часом. Тому і Пет Райдер вчора сказав, що він не хоче забігати наперед якихось конкретних оголошень. Однак раніше ми чули від адміністрації, що варто очікувати нових оголошень військової допомоги вже незабаром, тому думаю, що завтра ми це і побачимо. Також це засідання буде важливим, тому що, знову ж таки, війна переходить в новий етап. Ми знаємо, що українські військові здійснюють певні контрнаступи. Вчора Пет Райдер, знову ж таки, речник Пентагону, сказав про те, що українці здійснюють певні успіхи на певних напрямках. Однак цей етап війни дуже важливий, тому що Росія, ми бачимо, у Росії вичерпуються певні запаси і боєприпасів, зокрема артилерійських, тому вона звертається за допомогою вже до таких країн, як і Північна Корея. Тому це засідання буде дуже важливим для того, щоб країни, які підтримують Україну, це понад півсотня країн, виробили стратегію на наступні тижні і місяці для того, щоб дійсно зробити все можливе, щоб Україна перемогла в цій війні і виштовхнула російські війська за територію українських кордонів. І, зокрема, вчора в Атлантичній Раді була дискусія, низка експертів говорили про це, і вони закликають адміністрацію Байдена насправді надати Україні набагато більше зброї, зокрема, надати більше систем «Хаймарс» із запасів Сполучених Штатів. Отже, один із експертів говорив про те, що насправді Сполучені Штати не збираються найближчим часом нікого атакувати чи Ніде боротися за допомогою систем «Хаймарс», і тому висловили думку, що варто передати більше цих систем із запасів Сполучених Штатів і для Сполучених Штатів виробити нові системи, тому що, знову ж таки, у Сполучених Штатів час є на це. Одна із таких думок пролунала. Також було не поодинока ця думка. Говорили про те, що за півроку українці зуміли стримати російський наступ, і насправді зараз треба зробити все, щоб українці змогли до кінця року, як і сподівається президент України Володимир Зеленський, виштовхнути росіян за кордони.
Ми зараз так бачимо зусилля Збройних сил України, армії піти в контрнаступ, чи на південному напрямку, чи, як от недавно бачили, також і на Харківському напрямку, певні успіхи Збройних сил України. Що ж до Рамштайну, Юлі, то ще так додам, що очікуємо ми, що прибуде також і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Особисто він буде присутній на цій зустрічі. Ну і буду обговорювати про те, як допомогти Україні на цьому етапі, а також у найближчі місяці, які спроможності, можливо, потрібно буде Україні для ефективного контрнаступу, для ефективного відбиття атак та захисту своєї території. Щодо «Хаймарс», дійсно ми знаємо, що Сполучені Штати зараз нарощують виробництво і, зокрема, співпрацюють із компанією, з приватним сектором, компанія Lockheed Martin, яка в Арканзасі виробляє «Хаймарси», і нещодавно був заступник міністра оборони Сполучених Штатів на виробництві і сказав, що буде працювати уряд США, буде працювати з цією компанією, аби наростити виробництво таких установок саме для того, щоб допомогти Україні у цій війні. Юлі, ще є одне запитання, мабуть, буде останнє, на яке відповімо, тому що підходить наш ефірний час до закінчення.
Угу.
Питає Amazing Johnny на Ютубі, чи можна спитати в Карін Жан-П'єр цього тижня, чи можливо визнання того, що відбувається в Україні, геноцидом українців. Ми знаємо, що такі заяви лунали від, зокрема, американського президента Джо Байдена чи від державного секретаря Ентоні Блінкена. Неодноразово вони наголошували на тому, що дії Росії в Україні є геноцидом українців, що Путін намагається стерти українську націю з лиця землі, стерти взагалі ідею про те, що можна бути українцем. Тому такі офіційні заяви від американського президента, такі офіційні заяви від Ентоні Блінкена ми чули. Чи визнає Конгрес офіційно дії Росії в Україні, війну Росії в Україні геноцидом, будемо спостерігати. Від адміністрації ми такі заяви вже неодноразово чули.
І також важливо говорити про підтримку Конгресу. Сьогодні, зокрема, в програмі «Час-тайм» о 22-й за Києвом ми будемо говорити про те, якою є на цьому етапі підтримка Конгресу, законодавців, сенаторів і конгресменів, і якою вони бачать підтримку надалі. Зокрема, чи підтримують виділення додаткового фінансування для України, для військової допомоги, для гуманітарної допомоги, для економічної. Сьогодні не пропустіть, будемо говорити про це в програмі «Час Тайм» о 22-й за Києвом. Друзі, нагадаю, що ми виходимо в ефір із брифінгами о 18-й за Києвом із понеділка по п'ятницю. Ви маєте нагоду ставити нам запитання в коментарях, Ми завжди намагаємося відповісти на якомога більшу кількість цих запитань. І дуже дякуємо вам за увагу. Побачимося вже в наступному ефірі.
Щасливо, на цьому будемо прощатися і до зустрічі в наступних ефірах.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.